Логічне з'єднання зіркою і трикутником. Логіко-ймовірний метод дає змогу розрахувати ймовірність безвідмовної роботи практично для будь-якої логічної схеми з'єднань елементів. Але при цьому може бути отриманий дуже громісткий вираз логічної функції працездатності, з якою не дуже зручно працювати. Основною перешкодою до зведення будь-якої логічної схеми до логічного послідовного і паралельного з'єднання є логічні з'єднання зірка і трикутник. Через наявність таких з'єднань і доводиться користуватися логіко-ймовірним методом. Розглянемо можливість еквівалентної заміни зірки на трикутник і навпаки. Завдяки такій заміні з'являється можливість приведення логічних схем до логічного послідовного і паралельного з'єднання. Еквівалентність заміни означає, що ймовірність безвідмовної роботи системи з логічним з'єднанням трикутник є такою самою, як і системи з логічним з'єднанням зірка. Для випадку, коли входом системи є вершина В1, а виходом В3, ймовірність безвідмовної роботи при з'єднанні з зіркою і при з'єднанні трикутником. В обох випадках ймовірність безвідмовної роботи повинна бути однаковою. Аналогічно розглядаються інші випадки. Введемо позначення і отримаємо формули еквівалентних перетворень логічного з'єднання трикутник в логічне з'єднання зірка.
Як свідчать виконані дослідження, для здійснення зворотнього переходу від зірки до трикутника аналітичний вираз отримати практично неможливо. Тому для цього використовуються числові ітераційні методи. Найчастіше у складних логічних схемах елементів з'єднання трикутника і зірки поєднується, тобто якщо є трикутник, можна виділити і зірку. У зв'язку з тим, що еквівалентна заміна трикутника на зірку зведена до аналітичних залежностей, рекомендується при розрахунках надійності системи проводити саме таку заміну. Дякую за увагу!